Всім привіт! Мене звати Олександр, я вас запрошую на канал runforgamesua, і сьогодні в нас досить незвичне відео. Як мінімум, ви звикли до оглядів, а зараз перед вами такий real-time відеоролик, в якому ми будемо грати в Gears of War Reloaded, бета якого стартувала з тринадцятого червня і буде відбуватися до п'ятнадцятого червня. Щось подібне ми робили з початком гри Stalker два. Сьогодні ми пограємо в Gears of War Reloaded, подивимось, наскільки ця гра в принципі досить непогано себе відчуває саме у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що їй вже дуже-дуже багато років, і той геймплей, який був тоді, він не може не сприйматися сучасним геймером. Проте подивимося, наскільки гірзи досі можуть бути актуальними. Насправді в беті є тільки Team Deathmatch, тобто ми будемо грати в мультиплеєр, е, кампанії немає, і будемо грати ми саме на П К. Тобто подивимось, наскільки е, саме комп'ютер як платформа буде підходити досить непогано для цієї гри, хоча вже кажуть, що, що оптимізація на досить пристойному рівні. Окей, зараз ми шукаємо матч, і насправді все грається більш-менш непогано. В перший день це було... М- багато в кого це не запускалася ця бета, багато хто не міг знайти матч, а комусь взагалі писало, що слухайте, е, взагалі-то зараз не той час, щоб в неї грати, хоча час насправді вже був той, і я в тому числі, я теж не збирався в неї грати, це вийшло суто випадково, тому що колись давно в мене була Gears of War Ultimate Edition, тобто ще перше перевидання, і я насправді не планував поки робити передзамовлення саме на Reloaded, але Microsoft написали мені і багатьом гравцям, у кого була Ultimate Edition на аккаунті, що, мовляв, слухайте, ви використовуєте, ви раніше купили цю гру, тому дивіться, ось вам ключик на Reloaded, можете одразу в бета-тест залітати і одразу грати, коли там вона виходить, двадцять шостого, здається, серпня цього року. Тому це було досить несподівано, і саме тому ми знаходимося зараз тут і будемо дивитися, як воно все це грається. Окей, наш перший матч. Коли виходять нові ігри, то досить багато геймерів задаються питанням, чи потягне їх П К новий реліз. Проте ви можете покращити свій комп'ютер, особливо якщо встановите ес ес ді від Kingston. З десятого по двадцять третє червня Розетка святкує своє двадцятиріччя, на честь чого в магазині діють знижки до тридцяти одного відсотка на продукцію Kingston, і ви можете дуже вигідно цим скористатися. Серед продукції ви знайдете і оперативну пам'ять, і ес ес ді-диски, і різноманітного об'єму флеш-пам'ять. Особливо я би придивився до ес ес ді-дисків від Kingston. Вони мають надзвичайну швидкість та неймовірну продуктивність в іграх. Завантаження рівнів буде відбуватися блискавично, особливо якщо хочете пограти у Stalker два. Тому якщо планували круто апгрейднути свій П К за розумні гроші, то можете переглянути знижки за посиланням в описі. І як знайдете те, що потрібно, придбати. А ми продовжуємо.
Синхронізація йде з гравцями, хоча здається, що тут всі грають на П К. Хоча насправді тут є е, крос-геймплей, тобто ми можемо грати з людьми, які запустили гру на PlayStation п'ять, на Xbox Series і так далі, але, але в нас поки всі, всі запускали на своїх компах. До речі, мап в нас не дуже багато, але я, в принципі, думаю, що цього буде достатньо, аби ми зрозуміли плюс-мінус, який буде геймплей, тому що, ну, слухайте, тут немає ні прокачки, до якої ми вже звикли. Це просто, знаєте, таке... Е- такий, знаєте, класичний дезматч, який був в Counter-Strike, і ось ця камера, вона зараз трясеться, <laughs> мені, мені вже трошки погано. Але окей. О, слухайте, в нього така гвинтівка серйозна. Цікаво. О, я ще, я ще пам... Слухайте, а воно не проходить. А його ж видно, а воно не проходить. Прикол. Клас. Там ще й хтось е, сніпу підібрав, я так розумію, в цьому будинку. Ну, окей. А, до речі, що в нас по гранатам? Гранатам, ну так не густо. А він там просто стоїть. До речі, в нас чувак там знизу, він міг би трошки... Супер, красень. Ой, слухайте, це керування на П К. Ой, до нього потрібно реально звикнути. Тому що цей спейс натискаєш, і, коротше, і щось прям відбувається, і ворогів ідентифікувати, яке важке слово я вимовив, досить складно. Це наш, ну як, з нашої команди. Ой-ой-ой, да відчепись ти від мене, Маркус Фінікс. Цікаво, це ми його упрацювали, тому що якось... Якось воно ще так все летить. А ну-ка. Ви ж там сховались всі, чи ні? А це дим був! <laughs> Я, я так всіх налякав. А це був просто дим. А якщо ми... Ай, тільки, знаєте, тільки візьмеш щось на близьку дистанцію, так, коротше. Ну, це було досить вчасно, я вам скажу. Ну, насправді, перші враження. Давайте одразу. Перші враження досить прикольно, але на цьому, на цьому все. Тобто я не знаю, що мене могло б спонукати грати е, довгий період часу саме в е, цей мультиплеєр, коли є Battlefield, коли є Call of Duty. Але чому ні? Воно десь нас повертає в ті часи. Типу каже, слухайте, воно, воно досі крутецьке, і вони досі крутецьке. Проте кампанія, я впевнений, буде гратися набагато краще, ніж мультиплеєр. Мультиплеєр — це вже трошки, мені, як, як на мене, це трошки вже інші часи.
Хоча пам'ятаю перший геймплей, коли я побачив Gears of War, це було, ну, типу, на, на рівні ого, особливо ця камера, коли вона трясеться, я такий, знаєте, ефект присутності для мене був на якомусь захмарному рівні, мені дуже подобалось. А зараз я <laughs> розумію, що часи не ті, я став трошки старший і, і мене прям теж трясе раз, разом з цією камерою. Цікаво буде зіграти ще один матч, тільки вже за іншу сторону. Ого. Серйозно, там дядьки засіли. О, бачили це? Прям так вистрибнув і отримав. Так, давайте обходити потроху. Ми так непогано почали, але... Але щось закінчуємо. Боже, як же воно... Знаєте, хочеться інколи, е, типу, якось швидко відійти в бік. Ти натискаєш Space, і воно, коротше, просто починає дьоргатись, і на цьому все закінчується. Ну, до цього потрібно дійсно звикати. Особливо, якщо ви досить багато часу проводите у грі з е, сучасними шутерами, то тут е, десь на геймпаді я плюс-мінус буду розуміти, що це, ну, дійсно грається непогано, то на П К це прямо таке, ну, типу, давай, друже, ми будемо трошки звикати. Отак, отак це буде. От дивіться, як, як воно нас дивно спавнить, бачите? От мені здалося, що він стріляв в мене дуже довго. І мені здалося, що він влучав в мене. Все, все. І другий матч ми теж перемогли. До речі, закінчили ми на досить непоганій ноті. Неважливо, що ми йдемо на третьому місці. Е, класний момент був. Класний момент. Так, наш другий матч закинуло вже до когось, е, хто, хто грає. І респаун чекаємо. Здається, ми за іншу команду.
Aye.
Так, Маркус Фенікс.
Come on, designed for that. Like, how's that gonna compete with someone who's on sixty frames? Like, it's not gonna add up, is it?
Він розмовляє весь просто матч. Ну, ми його працювали. Хлопці, мені потрібна трошки допомога тут. О.
Look at that, mate. Just shot someone point blank with a boom and he fucking went down.
О. Давай, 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 давай. Є. Слухайте, нормально ми їх тут законтрили. Нормально, прям всіх. Оце було гарно прям. Хоча їм, вони втрьох були, їм потрібно було просто бігти на мене.
So old, mate. It's a twenty-year-old game. Nah.
Ай, я про R забуваю. А! О! Ну, слухайте, це було досить непогано. О, дякую.
Yeah, I'm not
Я думав, що в мене бензопила, а в мене не бензопила. Окей, тепер вона. А тут, тут нема куль. Альо. Альо, це прям погано. Тут геймплей такий, знаєте, специфічний.
Move the saw.
Ай, піднімай, піднімай, швидко. О, супер. Давай, давай, ми ж його бачимо. О, бач як? Тю, а чого він так? Допомогти потрібно нашому. Ага, наш впорався. Є, ми перемогли. Ну, до речі, скінів досить багато. Оцей мені через свій шолом якось подобався завжди найбільше. Давайте подивимося, які тут є скіни, швиденько. Е, Нептун, так. А, не, не встигли. Ну, слухайте, добре, будемо з жовтою такою, наче в нас якийсь трактор в руках буде. Так, це ця мапа, коли посередині ця будівля знаходиться. Коротше, спробуємо зарашити, а там, в принципі, буде видно. Так, побігли. Слухайте, у всіх якось жовте в руках. Здається, що я, знаєте, навіть трохи і вгадав з кольором. Окей, потрібно було ще якийсь такий, знаєте, синій. Ох, це ми в м'ясо влетіли. А, я ще й трошки зафейлився з перезарядкою. Так давайте, заходимо. Ну так, ми протиснули. Ми трошки протиснули, до речі, досить непогано, навіть туди влетіли, але зайти туди не змогли. Зброя тут з'являється, типу, щось, як не, не те, щоб квака, але є зброя, яку ви можете підібрати, наскільки я пам'ятаю. Привіт, бачиш, а це називається не найкращий спавн. Ти до мене не був готовий. Позаду, друже, позаду. Ох, тут і до пострілів потрібно трошки звикнути. Куля, наче... От, от, наче вона летить саме туди, куди я цілюся, але насправді якось воно трошки... Трошки кволо. Скільки я в нього стріляв? От ви бачили, скільки я в нього стріляв? Йому все одно. Ну нарешті. Упрацювали. Там ще один. Впав? Не впав? Впав.
Ой, майже встиг. І воно все одно, ти не можеш дивитися праворуч, ліворуч від себе. Я не відчуваю, коли я влучаю в ворога. Я не відчуваю. Можливо, в компанії буде трошки повеселіше в цьому плані. Але поки... Ну, таке собі. Ми ще й перемогли чудово. Навалюй просто в те м'ясо! От так. От так. Ми це зробили, в принципі. Mission complete, можна вважати. Все, всім <laughs> дякую за увагу. А взагалом, давайте підбивати деякі підсумки. М, я тебе бачу. І мій снайпер тебе бачу. Е, давайте підбивати підсумки. Це весело, це фаново. Не те, щоб ви будете тут сотні годин витрачати, аби пограти. Але це дійсно досить прикольно. Ох, ну як я так не встиг. До речі, його... А, я ще його, типу, зміг влупити. Чого ти по мені стріляєш? І сам потім зміг за цим всім укритися. Е, так, це дійсно не те, щоб на сотні годин геймплею, але це, це досить, досить прикольно. Хоча я впевнений, що всі будуть чекати в основному заради компанії. Укриття – це взагалі щось. Тебе, в принципі, можуть не дістати. Тому в мене ось такі враження. Графіка приємна. До Gears п'ять вона не супер-пупер дотягує, хоча на дуже-дуже крутезному рівні. Це дійсно так. Сподіваюсь, вам буде на Ютубі теж, теж це видно все. Наш там впорався, впорався. Здається, що ми зараз отримаємо другу перемогу, і на цьому матч буде, в принципі, завершено. Е, це дійсно фаново. Ненадовго, але чому ні? Трошки побігати заради мультиплеєру, якщо ви надумались заради нього брати гру, то, мені здається, точно не варто. От воно якось реєструє ще дивно, типу, ми стріляли одне в одного одночасно. Я чомусь навіть не почервонів від цього. Так, ну і це здається, що вже, вже завершується матч. Ми їх просто шукаємо. І буває, коли Space просто натискаєш, він наче починає шукати... Ні. Він наче починає шукати найближче укриття, через що його дуже сильно сіпає. І це прям не дуже. Отак от.
Чого він кричить, наче то була людина? Отже, ось такі враження в нас від мультиплеєру е, Gears of War Reloaded. Е, він відбуватиметься з тринадцятого по п'ятнадцяте червня, потім буде ще, здається, з двадцятого по двадцять друге, але це не точно. Е, тому, якщо ви поки думаєте брати не брати, все перед вами. Дякую вам за перегляд, за ваш потенційно лайк. Я на нього дуже сильно сподіваюся. Дякую за вашу підписку і побачимось у наступних відео.